Ой, собака не зла. Доброго дня. Собака, ми добрі люди, не гавкай. Доброго ранку. Так, хто з нами їде?
Щас, щас.
Не ругайся. Свічі ще є?
Нема.
Все, оце що ми забираємо, да?
Ага. Це Людмилі пакет отдаси, це білий.
Все. Добре, хорошо. А вона ж її побачить, ми ж туди їдемо до неї на роботу якраз.
Білий, хорошо, білий буде.
Да, що.
А цей пакет ось сюди під ноги було.
Та більше вже не буду, ви ж одня їдете. Так, смотри. Ай. Оце вещи, а це люди.
Что?
Люди.
Ага.
Віддать.
Все, больше ничего?
Да, вроде все, да. Собака, і що ж ти така зла? Кицик який чорно-біленький. Мальований. Тихо, не ругайся. Вам помагати треба? Самі вийдете, да? Все, я просто тут на вході, щоб не мішати вам. А собака гавка нічого не чує. Тихо. Та я ж хороший.
А ну дайте сумку з носком. Доброго дня.
Доброго, доброго.
А ну, щас я.
Так, якщо що піддержать, я...
А ну, нате, наверное, один костиль, а одним я.
Ага. А ну да, на здорову сторону вставайте.
Да.
Хоча б тут біля дому, да. Тому що собака ще цапне.
Рижик, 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 рижик.
Та страшна собака. Так, держите,
Доброго дня.
Доброго.
все.
Господи. Не спіши, не спіши, а то перебігала.
Да, ми не опаздуємо, все добре. Так, паличка ваша ж, да?
Палку, ага, палку ще беріть.
Все, беремо.
Ага.
Все, ходимо. Все, ви остаєтесь, да, тут?
Да.
Угу.
А Люда тільки дзвонила, і тільки з нею балакала.
А, ну і добре, а ми ж тут шукаємо вулицю, у вас же ж ні адреса, нічого толком.
Может, два раза просто проезжал.
Да, проїхай туди і назад.
А, ну, ніде ж не
А номеров же
Так.
написано нічого.
вон он там написано, но его ж там и не видно.
Так, якісь що вам придержать?
А ну як же його тут злізти ще вас?
Да сейчас.
Давайте. Если що, підсадим, да, трошки сядьте наоборот трошки.
А вы разворачивайтесь, наверное. Не, вы разворачивайтесь, разворачивайтесь,
Встаньте, да.
А, давай, отак?
разворачивайтесь ко мне. Да.
Ну да, сейчас підіймемо.
Вот.
Аккуратно голову.
Давайте.
Давайте.
Трошки голова.
Голова.
О,
Все, сідайте.
слава Богу.
Все, и там как хотите, там.
Так.
Ага, хорошо.
Как вам удобнее будет.
Вещи свої забирайте всі.
Спасибо.
Гроші випадають.
Ой. <laughs> Багато ж грошей, да? <laughs> Нате вашу сумку.
Ну а що, копейка, рубль берет поэтому.
Да, це теж все ваше.
Да.
Все.
Це все моє.
Під ногу, під ногу. Десь пакетик є.
Да, все.
А, в тебе є пакетик, знайшла пакетик.
Да, щось положу. Ногу поставлю. Ну все, Люба, позвони.
Все, щасливо, закривайте, дай,
Все, їдемо.
Ага.
дай.
Да, до побачення.
Все, до побачення.
Скажите, как там лучше?
Ага.
Сюда?
Як краще виїжджати?
Ось сюди так прямо.
Давай, правее туди.
Гепають.
Ага.
Гепали.
Ага.
3 часа били так і по центру.
Ага.
Я ж у центрі живу якраз это.
Ага.
Ну от зараз проїжджатимем, подивитися это.
Ага.
Нельзя не то, що я ж не можу підвал, у нас і підвал там, воно ж двохетажний дом непоганий, це саме.
Та ну да, з ногою попригать.
А чем стреляли?
Ні. Та казали і кабом, і якісь такі ті, не, як дрони, кажуть, які то розлітаються, а то як їх ті осколки, не те саме.
А, я понял тут.
Кассетами.
С кассетами скидывают, да.
Касети всякі, те саме. Ну, розбили тут у центрі. І тут у нас була аптека, і там магазин, он двохетажка, угол. Два дома якраз у центрі такі добротні порозбивали.
Тут правее, правее. Ага.
А вот да, там и машины сгоревшие стоят.
Да, посеред дороги там от трошки, да.
Да, машини. Та там у нас он зробив.
Но народ еще есть?
Є, у нас оця сторона, дай Боже, тут, оце де в мене сестра тут живе. Тут як то воно у началі війни. Ото було гучно.
Ну, бачу, от да, дома побиті.
Це маслозавод, то розбили контору і все, і так воно закрилося, нічого не те саме.
Ага.
О. А це центр, виходить, все уничтожили в центрі.
Та ми ще в тому році приїжджали, забирали людей, да. Да, центр побит дуже. Там якраз каб падав здоровий, щоб багато хат свалилось.
Та там не один.
Ну, ми перший раз їздили.
А что, люди не хотят выезжать?
Ну, є такі, от даже з мого дому тут осталась одна жінка, оце ось сусід мені зайшов вчора, аби ж він сказав з утра, а то прийшов у 12 часов. Я люди дзвоню, у мене істерика, я кажу, ну що робити? У кого машини є, не хочуть на Харків їхати.
Да.
Воно сидять же ж этот самий. Ну, якщо хочете, от можете отак прямо поїхати, можна сюди.
Ну, правее, да, туди.
Просто глянете этот самий, да.
Давай, сейчас.
Куда, скажите?
Прямо їдьте так, да.
Прямо, да?
Угу.
От зараз подивитися, дві школи тут
Ну, сними тогда так.
Центр, да, громадський.
уничтожили. Це магазин, тут нова почта була, немає, ось суд уничтожили, жилий дом уничтожили.
Угу.
Ну, не побіжить він там, ну, що таке, пліти попадали.
Ну да, тут уже все вибито.
А уже все, да.
Не.
Потолків нема, да.
Оце поліклініка теж розбили, її ще не з боку гепнули. Це прокуратура, це пограничники у нас тут знаходилися, да, погранична застава.
Угу. А, отряд був, да.
А це школа, дивіться, оце стара, вона построєна ще у 30-х годах.
Ага, ось одна стара, да. Угу.
Німці її не уничтожили, зате брати наші уничтожили.
Ага. Ну, брати прийшли, да.
А то нова школа, бачите що?
О.
О.
Да, он бачу, здорово. Ой, боже.
Страшне. Оце тут магазин був, була музикальна, тут магазин.
І посеред школи, да.
Угу.
Оце згорів, бібліотека, тут магазини там у центрі порозбивані.
І ось щось старий дом теж якийсь.
От іменно центр, ось теж магазин розбили.
Ага, да, весь центр. Да.
О.
А оце зліва мерія чи щось таке, да?
Оце почта розбита теж, бачите?
Те? А, ось тут теж, да. Да, бачу.
А це адміністрація теж розбили.
А, бачу, да.
Тепер направо.
Адміністрація.
А мій дом он прямо ото, этот самий, ото ось зразу ось виглядує, бачите, от зразу двохетажний, ага, теж він побитий, у нас
Угу. А. Да, о, да, двохэтажний, так. О, і тут побито, вон
А вот
позабивано вже в п'ять разів.
прильот рядом.
что-то свежее, свежее.
Ось оце цей раз ось.
Да, це свіжий,
О,
Свежее вот.
от, да.
да. Ну десь ночі 12 минут я глянула, це міліція теж порозбили центр.
Це от. Вон центр тоже бачу.
Бачите, іменно центр повністю
Да.
Вот он.
Угу.
уничтожили. Це клуб у нас тут був, хоч дом культури теж немає.
Да.
Не, та. 12 минут було другого, свист такий, а потім грохот.
А.
Ну хто зна де.
Ну да, то КАБ, да, то значить такий.
Десь воно упало і чути, що взрыв такий був. Дуже.